Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами поговоримо про кредитування позик. І саме компанія Banana Credit, яка зараз надає короткі кредити на термін до двадцяти п'яти діб. Максимальна сума на п'ятнадцять тисяч. Надає акційні позики. Можете на сайт зайти зараз під відео і поставити питання представнику компанії, якщо, якщо вас цікавлять інші умови. Для ознайомлення вам це відео буде корисне, якщо ви зараз потребуєте грошей. Якщо ви берете повторний кредит, міняються умови. Все індивідуально. При наступному зверненні ви теж подаєте заявку, і якщо ви бачили, то на сайті є особистий кабінет. Банана кредит взагалі-то компанія, яка за п'ять хвилин вам вирішує питання і гроші на вашій будуть банківській картці. Ви можете продовжувати позику. Це значить, що можливість продовжити позику, сплативши мінімальну суму на продовження. Всі моменти робляться через сайт. Організація Banana Credit надає безпечний захист ваших персональних даних, які ви вносите при оформленні позики. Цей сервіс фінансової компанії працює тільки для клієнтів від вісімнадцяти років, брати на короткий термін кредит або на довгий. І для отримання грошових коштів вам необхідно обрати суму та термін на кредитному калькуляторі. Ви реєструєтеся і заповнюєте анкету з особистими даними, саме вашими. Далі додаєте картку, яка верифікована за вами. Ви ознайомитесь з договором і підписуєте його шляхом введення коду. Тобто вам на мобільний телефон, який ви вносите, приходить смс-повідомлення. Сервіс кредитування Banana Credit працює цілодобово, без вихідних та святкових днів. І ви можете в зручний час вирішити питання. Після того, як ви проходите реєстрацію, сервіс Banana Credit відповідно до вказаних вами даних, яку ви заповнили в заявці, і тієї інформації, що ви надали від себе, надає рішення щодо отримання швидкої позики. Нагадую, що мінімальна кредитна ставка за, за тією пропозицією від компанії складає не менше ніж нуль цілих одна сота відсотка в акційний період. Термін кредитування до ста вісімдесяти діб.
Паспорт та ідентифікаційний податковий номер. Заповнюєте анкету, прикріпляєте вашу картку будь-якого банку України, але дебетову для власних коштів. Ознайомлюєтесь з умовами кредитування і підписуєте кредитний договір. Користуєтесь грошима вже за термін, коли заявка пройшла розглянення, і ці гроші вам йдуть на користування на власний розсуд. Далі, якщо ви берете позику на термін більший, дивіться завжди умови кредитного продукту. Перший кредит – це стандартний від тисячі до п'ятнадцяти тисяч гривень. Повторний кредит від двох тисяч до п'ятнадцяти тисяч гривень теж. Термін від семи до двадцяти п'яти діб і для повторного кредиту теж до двадцяти п'яти днів. По стандартним умовам два з половиною відсотки є комісія за те, що ви користуєтеся кредитом. Ви можете подавати заявку. Перший етап цей ви, що пройшли, за вами є особистий кабінет, і рішення може бути більше, ніж п'ять хвилин. А наступний варіант кредиту, якщо ви захочете обрати, то рішення буде схвалено швидше. Вік позичальника від вісімнадцяти до сімдесяти років. І оформлення кредиту відбувається в той час, коли ви подаєте заявку.